Успіх приходить до того, хто робить те, що найбільше любить.
Ми щасливі люди, адже ми працюємо з молоддю, наповнюємо їх життя творчістю, позитивними емоціями, а отже, щастям і любов'ю.
Разом занурюємось у світ загадковий і незвичайний, зрозуміти який може лише той, хто вміє слухати і чути, бачити у звичайних речах незвичайне, хто вміє мріяти і фантазувати, хто прагне пізнання і творчості. Спілкується в цьому світі на особливій мові – музичній.
Як кажуть, навчатися ніколи не пізно. Тож ми розвиваємось і йдемо до нових вершин, вступивши до Національного університету Чернігівський колегіум імені Шевченка, двері якого відкриті для кожного, хто мріє доторкнутися до світу прекрасного і бути частиною неймовірної творчої групи.